Добрий день, друзі! Сьогодні ми в ресторані Ола Київ в Лондоні, і я зустрів Галину Балабан. Багато із вас знають про її творчість, але для тих, хто не знає, вона ведуча і співачка, дуже популярна в Лондоні. Багато цікавих пісень, натхненних віршів вона озвучила. Так що, привіт, Галино.
Доброго дня всім! Вітаю! В першу чергу хочу подякувати вам за те все, що ви для мене зробили з перших днів, відколи я приїхала в Лондон. Дякую за те, що ви сьогодні у такий цікавий для мене великий день запропонували ще й зробити цікаве інтерв'ю, яке я буду мати пам'ять на все життя. Я вже маю від вас гарний кліп, а тепер буду мати і інтерв'ю, тому велике-велике вам дякую.
Галинко, мені давай на ти, слухай, ми ж з тобою на ти спілкуємося, ти іноді переходиш на ви, ну ми ж з тобою вже знаємо друг друга більше як 9 років, помалі буде 10.
Так, давайте. Є в мене таке, так. <laughs> Так.
Так що розкажи мені, будь ласка, що, як кажуть, відбувається в твоєму житті на даному моменті? Бо що я думаю, що багато із твоїх фанів трошки збентежені, ти уїжджаєш із Лондона, точніше, вже, я так розумію, спланувала. Ну, це прекрасно, якщо у тебе є... Я вже трошки деталі знаю, але нашим глядачам, напевно, ліпше розкажи. Ну, а мені точніше розкажи, бо ми з тобою будемо розмовляти, а глядачі будуть трошки підслуховувати.
Так, я прожила в Лондоні 8 років, але я відчувала, що це не моя країна, хоча мені тут погано зовсім не було. Я назбирала багато знайомств з різних країн, з усієї України, співаючи. Але я завжди мріяла в першу чергу повернутися в Україну. Але так як в Україні все одно, на жаль, продовжується війна, я вже переїхала, я не планую, я вже переїхала і вже проживаю 2 місяці в Польщі. А сьогодні я в Лондоні опинилася, тому що вчора я відвідала цікавий вечір ярмарку Толока. <laughs> Чекайте, бо я щось заїкаюся.
Не нервуйся, все добре.
Та, я хвилююсь трішки.
Тут всі свої, дивитися теж будуть всі свої.
Та, Толока, де збираються всі українці, де збирають кошти для наших захисників, допомогу для України. Команда волонтерів Support Ukraine, Лондон Євромайдан, керівником якого є Наталія Равлюк. Це всі мої друзі з перших днів, відколи я приїхала в Лондон. І я вчора Толоку відвідала вперше, тому що я постійно, коли я тут жила, я не мала на це часу. Я завжди або співала, або працювала, я нон-стоп кудись бігла. А зараз я вже маю більше часу. І я отак з Польщі приїхала спеціально на Толоку і спеціально сьогодні дати творчий вечір у цьому гарному ресторані «Оле Київ», який нещодавно відкрився. І вони з великим захватом сказали: добре, давай, я запропонувала, вони: давай, звичайно, співай.
Ну, тут ти вже, як кажуть, зірка в Лондоні, зараз вже будеш трошки і по Європі.
Так, вони зраділи, і так ми спонтанно, не плануючи, Не було ніяких взагалі там організаторських великих дій, просто рекламу запустили, люди почали телефонувати, збиратися, і я навіть не сподівалася, що сьогодні збереться така кількість людей. Ось так.
Ясненько. Ну, ти, звісно, все шито-крито зробила. В принципі, так і треба робити. Я лише листаю собі Фейсбук, дивлюся, Галина Балабан планує, як кажуть, валити з Лондона. Що таке? А ну іди сюди. Будемо говорити про це.
Ну просто, так, я так вмію трохи
А ну розкажи мені, чому ти вирішила приїхати в Польщу і чому іменно в Польщу? Ну, щоб наші глядачі теж знали.
в першу чергу, так як я казала, мені тут було трошки некомфортно. Для мене це важке, важке місто Лондон. Для багатьох, напевно, українців, але ми живемо, працюємо і все добре, я дякую Богу і за те. Але я просто хотіла жити хоча б в одному місті зі своїм сином, а мій син живе в Польщі.
Ну, це важливо, звісно.
І це важливо, як мене питав один чоловік, як ви вважаєте, ваша думка, яке місто, яку країну найкраще вибрати для життя в даний момент? Я відповіла, там, де ваша сім'я.
Однозначно, сім'єю бути це найвища ціль і мета.
Це легше психологічно, морально перебувати, тому що всюди важко, українцям війна і зараз такий психологічний стан пригнічений в людей, тому підтримка сім'ї, сина
Ну да, обняти, як кажуть, свого сина, своїх рідних.
нічим не замінити. Я на це чекала 9 років. І коли мій синочок дав мені добро, зелене світло, ми
Наш той синочок міг би і раніше дати. <laughs> Добре, ну я шуткую.
<laughs> з мамою спакували валізи і поїхали.
Звісно, так.
Мама поїхала вже в Україну, вона зі мною тут жила 3 роки в Лондоні, останні 3 роки.
І як вона, як і Лондон був? Ліпше в Польщі, вона казала, ну то всі, це так. Її думка.
Ну, її думка, та Польща, так, бо Польща така ближча, та, ближче до нас, українців, і мова, і все навколо якось.
Ну, тут більше така славянська, як кажуть, країна, трошки менталітет ближчий.
Лондон, от Лондон, Канада і Америка – це інший світ для мене.
Я згадую, коли я перший раз тебе зустрів у 2017 році, я знімав весілля для, теж, до речі, з Закарпаття дівчина була, а чоловік, боюсь помилитися, іноземець він був
Іноземець був. Я пам'ятаю це весілля.
з Центральної Азії. Хороший хлопець, вони досі разом, це вже 10 років. Вона, я бачу фотографії, він ходить на Пасху з кошиком, хоча мусульманин, але і вона, оце я не буду брехати, не знаю, але і вона знає хусточку одіти і піти там у храм їхній.
Вивчив українську.
Так що, слава Богу, вони притерлися. Тобто, твоє весілля, в смислі, твоя робота, як кажуть, зробила їм файний початок, і вони далі живуть разом добре.
Тоді було дуже гарне весілля.
Боже, я вспоминаю, як ти прийшла, така потеряна.
Було таке, я плакала півроку кожного дня.
В тому ресторані, не знала, де стати, я тебе так.
О,
Як тебе звати? А, Галина, добре. Що ти будеш робити? Я буду співати. Добре, стала. А де мені ставати? Ресторанчик маленький, Санвіл.
це маючи 15 років стажу по весіллях і по всьому, я була така загублена.
Ну, я розумію, нове місце перепугатися. Ні, та я зразу, я тебе Так, тут твій куточок буде, сюди мікрофончик, сюди усилитель підключити, не переживай.
Я така була загублена. Я так виглядала, що ви, напевно, і не знали, що в мене стільки стажу, можливостей, знань і вміння.
Ні, ну ти не розгубилася, ти провела файно, людей завела, люди танцювали.
Я була...
Я прекрасно пам'ятаю це весілля. І з тих пір ми, в принципі, і познайомилися з Галиною.
Так, так.
Галина, для тих, хто не знає, дуже багато підтримує українські заклади. Вона співала в більшості українських ресторанів на різного роду закладах. Весілля, день народження. Також в українському центрі виступала неодноразово, на ярмарках, їздила взагалі по Англії я бачив, там різні українські фестивалі були.
Я на ярмарках всіх можливих.
Тобто вона продвигала українську культуру.
І іноземні англійці мене запрошували, поляки запрошували.
Да. За це, я думаю, від всіх нас можна сказати, хто разом з Україною, велике дякую тобі за те, що ти підтримувала і продвигала українську культуру в Лондоні і взагалом, як кажуть, в UK. Шкода трошки, що ти уїжджаєш, але як...
Дякую. Я буду приїжджати.
Да, оце класно, що ти будеш приїжджати. Я думаю, більшість закладів, якщо не всі, разом будуть сумувати за тобою. Ну, в тому плані, що ти не будеш. Я знімаю весілля, фото-відео, і на значній частині я зустрічаю Галинку. Така, о, привіт, Галину, ти тут співаєш, ну, а я тут знімаю. Ну, прекрасно.
Є таке, так, так, так.
І все було радісно, як кажуть, зустріти твою посмішку і послухати твої пісні.
Є.
Сьогодні, до речі, вона буде виступати в цьому ресторані трошки пізніше. І хто прийде, у того буде можливість послухати. Ну, як тобі, Галинка, погода <laughs> в Лондоні?
Як завжди, холодно, вітряно і дощовито. Я замерзла, тому що я минулого тижня відвідала теплу, сонячну Італію, де я одягнулася в черевики, як в Лондон, а там літо. Я там мала концертний тур з талановитим артистом Олег Чигир, він мене взяв з собою, за що я йому дуже-дуже дякую. І я там вже теж познайомилася з багатьма українцями, де мене вже казали, будуть запрошувати. Я дуже щаслива і зігріта. А тут я вже замерзла, але я знаю, що мене сьогодні зігріють наші українці, бо вже знаю, що буде багато нас і буде тепло.
Да, тут таке хочеться застібнутися. Прекрасно. Розкажи мені, будь ласка, ще трошки про твоє життя перші роки в Лондоні.
Перші роки, вперше, що я зробила, я, звісно, тут працювала важко, як багато українців, але я без співу не можу жити. Я ходила по вулицях, співала.
А, помню, помню. <laughs> Бачив.
Сиділа в поїзді, не було людей, співаю, <laughs> якщо був пустий вагон, їдучи на роботу, бо я на роботу добиралася годину-півтори, часу у мене було багато, співала. Але найперше, що я зробила, я попросила українців, з якими я проживала в будинку, щоб мені показали, де знаходиться українська домівка на Холланд Парк.
Там я напросилася виступити кілька пісень на Михайлівській забаві. І новорічну ніч я вже співала сама, взяла апаратуру в оренду. І новорічну ніч я вже проспівала в українському клубі сама. За що їм дякую, за те, що вони мені теж відкрили, можна сказати, співучу кар'єру у Лондоні. Ну і так відтоді я почала співати, співати, співати. Але все одно мене додому тягнуло дуже сильно. І я вже зібралася додому їхати, бо десь після 5 років проживання почалася війна.
Ну, да, це...
Почалася війна, і всі мої плани рухнули на дно, як то казати, в безодню, і я плакала, плакала, потім взяла себе в кулак і вирішила щось робити для того, щоб допомогти Україні. Хоч щось. Це маленька молекула, це майже, майже нічого, але мене це зігрівало і зігрівало, як виявилось, навіть тих хлопців, яким я змогла щось відправити. Я починала співати з вулиць Лондону, купила собі колонку перевізну. І скільки батарея тримала, годинку-півтори, недовго, мій MacBook і колонка, і я збирала мінімум 100 фунтів, я назбирувала, що мені кидали англійці. Часто до мене підходили іноземці, литовці, молдавани, вони всі мені дякували, кидали мені, і я так назбирала, було на автівку відправила, пікап для хлопців. І так продовжила, продовжила вже по ярмарках і по ресторанах, і вже по сьогоднішній день я збираю, і сьогодні я збиратиму кошти для 102-ї бригади нам пікап.
Да, до речі, от один із останніх весіль, що я знімав, Галина збирала так само гроші, і люди, що радує, скидувалися, там якісь призи розігрували. Пам'ятаєш, ми там на Норсі Лондона.
Я аукціони проводила, я продавала такі маленькі якісь там в'язані речі, сувенірчики, наші волонтери, наші волонтери, дівчата мені це все давали, вони так само заробляли для армії, і я ще собі на аукціоні наварювала, і мали ми всі.
Сувенірчики, там, якісь там бутилку чогось можна було виграти, там.
І так докупки, докупки, я не хочу хвалитися, але за ці 4 роки десятки тисяч, напевно, вже відправилося. Я співпрацюю з односельчанам, відправляла, є така ще волонтерка з мого села Оля Федорів, з нею співпрацюю, їй відправляла, потім відправляла так само на Франківщину, з Олегом Чигиром співпрацюю, бо одного разу так виявилося, що я привезла 2000 фунтів і 500 фунтів залишилось. <laughs> Ну так буває. Якось каже, ми вже купили і то, і то, хлопці, що треба, поки що я не знаю. Ну і я знайшла Олега, ми були знайомі давно-давно, з років 15 знайомі, а він має свій благодійний фонд з покликом у серці, і так я ще і з ним продовжила співпрацю.
Прекрасно, прекрасно. Так що, бачите, люди, можна, як кажуть, і самим піднятися, знайти своє місце під сонцем, заробити для себе і так само і ще й допомогти, як кажуть, Україні. Тому що це велика справа, якщо кожен трошки докладе, а в випадку з Галиною це не трошки, це значні суми.
Головне. Да.
І це, як кажуть, приближає до побєди, до перемоги.
Яке? До перемоги, так. Як я мамі казала, що я себе завжди, коли йду по Лондону чи по будь-яких вулицях, я десь бачу На дорозі, на тротуарі, в бетоні якусь ромашку, яка розквітає. Я кажу мамі, я себе з цим порівнюю. <laughs>
Да, через бетон пробилася, і кажуть, розквітла, і вже по світу їздить. <laughs> І кажуть, вже може собі дозволити поїхати в Польщу, в Італію, потім опять в Лондон прилетіти, потім потусити тут, показати себе, заробити грошей, відправити, як кажуть, на добрі справи і повернутися обратно в Польщу до свого синочка і родини.
Ну, так. Так. Так, саме так.
Що би ти хотіла сказати українцям, які зараз дивляться, про ставлення до життя, про те, як ставати на ноги, тому що у тебе файний досвід на цю тему.
Ну, у мене досвід дуже, дуже у Лондоні получився колосально великий, і я дякую Богу. Якщо б мене запитали, якщо б мені повторилося, вибір дали би, поїдеш ти в Лондон чи не поїдеш, то я би сказала так, попри те, що я тут пролила море сліз, признаюся, страхів, пройшла різних уроків, але я дякую Богу за це, тому що я знаю, якщо працювати, якщо вірити і повністю віддати своє життя Богу, це я так само Богу дякую, чесно, я так це відчувала за кордоном, підтримку ангеликів, боженьки в різних ситуаціях. Я це відчувала. Вдома я так не відчувала, за кордоном так. І кажу, віра, віра, і працювати багато над собою. І як я читала десь у Фейсбуку такий гарний вислів, чого ти найбільше боїшся, те і роби.
Так. Це ліньки робити, повірте всім, і їй, і мені, і вам. Ви просипаєтеся, а ні, ліпше поваляємося, або подурачимося, або поспимо. Спати, звісно, треба, але й досягати своїх мрій треба. От вам приклад. Дівчинка приїхала з України, да, з досвідом виступу у, як кажуть, джунглі Лондона.
Я сама без грошей, <laughs> без знайомств.
Сама бідна, без грошей, без знайомств. Але люди помітили її позитивний настрій, її приємну усмішку, її файний голос.
Дякую.
І люди потягнулися до неї. Зараз прийде в два рази більше, ніж розраховувалося на її концерт. Ми якраз у організаторів цікавилися. Вона розраховувала на одну приблизну кількість, і рівно в два рази більше буде. Так що зал буде трошки битком набитий.
Так, так. Так.
Ну, <laughs> а якщо вони ще приведуть своїх друзів, ну побачимо.
Все можливо, так.
Надіємося, помістимося, а якщо не помістимося, то буде трошки тісно, але весело. Я в цьому впевнений.
Ой, так, це для мене так приємно, ви навіть не уявляєте собі. Я в захваті, чесно, чесно. Я не сподівалася.
Ну що ж, завжди буду радий тебе бачити на своїх і наступних інтерв'ю, щоб ти поділилася своїми досягненнями.
І якщо не думаєш знімати кліп або просто приїхати погуляти по Лондону, welcome.
Добре, дуже-дуже дякую. І дякую, що ти сьогодні прийшов, зробив цікаве коротеньке інтерв'ю і ще й по моєму проханню будеш знімати сьогодні вечір, тому що я 8 років в Лондоні прожила, і так, як ти розказав, я співала по різних ярмарках, весіллях, дні народженнях, але я ніколи не співала всі свої пісні, які я зібрала за ці роки, працюючи важко, але вкупі я їх ніколи не співала. По одній, одну-дві пісеньки. Сьогодні я буду повністю всі свої пісні співати, коментувати, як вони в мене народжувалися, де вони в мене співалися, на яких фестивалях. Я навіть переможницею стала, бронзовою переможницею по онлайн-голосуванню, що я теж так само була в великому захваті, бо я виступала з заслуженими артистами України, з відомими людьми.
Да, я бачу, да. Браво.
Мене ніхто не знав, навіть за кулісами питали, де ти взялася, ми тебе ніколи не бачили. Тут я ще й по онлайн-голосуванню бронзова переможниця стала. Тому я сьогодні буду співати всі-всі-всі пісні, першу частину. А другу частину, звісно, я буду робити вже танцювальну, бо я люблю людей і побавити, як я як співачка, так ведуча, тамада, і люблю, щоб всі веселилися, я без цього не зможу вечір не доповнити. Тому це все чекає на вас.
Да, до речі, чуть не забули ми сказати це. Якщо хтось бажає хорошу українську ведучу, хорошу українську співачку, яка зробить вам приємну, веселу атмосферу будь-де в Європі, вона приїде в Польща, Італія, Іспанія, я певен, теж.
Так, так.
Люба країна, яка в Європі і не тільки, я думаю, і в Україну поїде, якщо запросять.
Так, звичайно.
Так що звертайтеся, звертайтеся, знаходьте її в Фейсбуці, я залишу її контакти під відео. Я думаю, нашим глядачам, Галинко, було би цікаво почути твою пораду для тих, хто опинилися із-за війни за кордоном.
Моя порада – не здаватися, вірити, працювати, об'єднуватися тут разом в Лондоні чи в будь-якій країні, допомагати один одному, підтримувати. Це дуже важливо в чужому світі, знаючи по своєму досвіду. Я пройшла важкий шлях, я не знаю, що мене чекає ще попереду. Неодноразово я падала, плакала, вставала і все одно йшла вперед. І цього вам бажаю. Бажаю, головне, як кажуть, здоров'я, Божого всім благословіння, щастя, хай всі ваші мрії збуваються. І головне, нашій рідній Україні миру та перемоги. Слава Україні!
Героям слава і головне не здаватися. Не здавайтеся, і ви досягнете всього, що бажаєте.
Так.
Пока, до зустрічі на других відео.
Пока.